Вітаю, друзі! З роками наше тіло, зрозуміло, починає твердіти, не таке воно вже пластичне. І головне, що ноженьки наші перестають бігати так, як вони це робили до цього. Але є вихід. Якщо болять коліна, я пропоную декілька вправ. Ну, а ви, якщо є таке бажання, разом зі мною. Тоді до роботи. Починаємо в першу чергу розминати наше коліно. Ось так. Це обов'язково для того, щоб був кровообіг, запустити лімфу, потім поплескали. До речі, це можна робити сидячи. Ось так. Потім розтерли нашу голінь. Ну і дійшли аж до пальців ніг. Тобто, добре-добре треба підготувати нашу ногу. Ну і, звичайно, переходимо і на другу. Після цього, для того, щоб зробити якийсь тест, я пропоную в першу чергу взяти щось під коліна підмастити, тому що, щоб не було так дуже боляче, ось так, щоб вам було видно. Вирівняли наші стопи, пальці ніг поклали на підлогу і присіли. Ось так присіли. Якщо не можете до кінця, пробуйте, наскільки ви можете цю вправу виконати. Десь згодом, через деякий час, ви зможете ось так присісти на свої п'яти. І розтяга-, розтягнемо м'язи на наших ногах, особливо там, де коліна. Тому що з роками наші м'язи скорочуються, і, звичайно, якщо ви присідаєте, сідаєте або згинаєте ногу, ви маєте ось тут, от в цьому місці, таку неприятну, ну, навіть біль.
і дискомфорт. Тому нам потрібно розтягнути, що? Звичайно, ахілове сухожилля. Що для цього робимо? Ну, в першу чергу, це ми можемо зробити ось так, поставити ногу, пальці ніг тягнути на себе і тулуб вирівняти і трохи подати його вперед. Можете руки ось так назад, але притримуйте за що, за щось, якщо вам незручно. Так півхвилинки постояли, можете більше, можете менше, не обов'язково витримувати якийсь час. А якщо є якась сильна напруга або біль, відпустили ногу і знову на себе. І так на другу ногу потягнули тулуб вперед, верніше його нахилили. Напруження буде на всю ногу. Відвели тулуб, поставили стопу повністю на підлогу і знову на себе. Тепер потягнули трохи таз назад. Ось таку зробили невеличку розминочку. Після цього можете взяти якийсь предмет, звичайно, щоб він не був рухомий, ставите ногу на нього і виконуєте ж знову цю вправу. Тобто пальці ніг напружуєте, нахиляєте на себе і тягнете. Ось ця вся сторона у вас, повністю нога від ахілового сухожилля буде аж до ягодиці. Притримуєте от рукою біля чашечки, біля коліна, ось так. І тулуб трошки, трохи-трохи вперед. І на цю ж також ногу виконали цю ж вправу. Ось так постояли. Після цього робимо іншу вправу. Під коліна ставимо щось м'яке. Ну, тобто, щоб не нагружати наше коліна, присідаємо, так як я вже показував.
Ось так посиділи. Знову, як вам буде комфортно. І наскільки, якщо чуєте, що є напруга або біль, трохи піднялися, піднялись, знову опустились, посиділи. І попробуйте руками взятися за пальці ніг. Ось так. Тулуб трохи нахилили, відвели назад. І також так посиділи. Ваші повністю м'язи розтягуються. І тоді вам становиться більш комфортно. Після цього можете спокійно взятись за якийсь предмет і зробити ось таку вправу. Піднялись, присіли. Я покажу, як пальці на пальцях ніг. Ось так. Можете притримуватись, а можете і не притримуватись. Піднялись, знову опустились і піднялись. Після цього розслабили наші ноги в колінах, п'ятах. Зробили ось такі вправи. І через декілька днів ви будете просто танцювати. Я вам бажаю в першу чергу здоров'я. Дякую вам, що разом зі мною виконували. І дякую Ютубу, що ми можемо з вами спілкуватися. До нових зустрічей!